Новорічне свято прийшло і для цих дітлахів, підопічних реабілітаційного центру, що залишилися без піклування батьків. Серед малечі запалює на концерті і 10-річна Тоня. Разом з двома братами дівчинка опинилася у цьому закладі на початку листопада. Дітей вилучили з родини, оскільки їхня мама померла, а батько почав вести аморальний спосіб життя. За недовгий час перебування тут для Тоні цей центр став справжньою домівкою.
Здесь много праздников проводят, мне все нравится. Здесь 5 раз кормят. Так, здесь очень весело, праздники такие проводят. Очень много разных праздников, нравится мне. Здесь можно и поспать. Мы выходим и на улицу, и гулять. Мы на улице с воспитателями гуляем, в разные интересные игры.
Наразі у ребцентрі перебуває 25 дітей віком від 3 до 18 років і лише двоє з них статусні, тобто ті, чиїх батьків офіційно позбавили батьківського піклування. Усім працівники закладу надають необхідну турботу.
В закладі на даний час працює 27 працівників, які повністю забезпечують соціальний захист дітям. Діти мають п'ятиразове харчування, досить таке гарне. От є фрукти, овочі. Діти не нарікають на харчування, їм подобається. А зараз свята і їм приносять і додаткові цукерки, і кондитерські вироби, смаколики. То для дітей це взагалі свято, свято, свято і свято.
Загалом у місті функціонує два таких дитячих центри, що розраховані на одночасне перебування 110 дітей. Ще в березні за підтримки військової адміністрації 99 дітлахів разом з 21 вихователем поїхали до Австрії. Там усім оформили статус тимчасово переміщених осіб і діти отримують необхідну допомогу. Напередодні новорічних свят для вихованців центру влаштовують різноманітні розважальні концерти з залученням волонтерів та працівників закладу. І на один з таких івентів з поздоровленнями завітав поважний гість та, звісно ж, не з порожніми руками.
Я приїхав подивитися, як ви тут відпочиваєте, як ви живете, як ви святкуєте. У нас зараз вже новорічні та різдвяні свята і особливий час. Уже у нас і канікули для старших, котрі вже пішли, мабуть, на канікули, і менше приходиться працювати.
З початку воєнних дій в Україні в центрі надали притулок майже трьом сотням внутрішньо переміщених громадян та їх дітям. На сьогоднішній день тут проживають 39 людей, з них 24 діти. Усіх забезпечують безкоштовним триразовим харчуванням, медикаментами та засобами гігієни і канцелярськими приладдями для навчання дітлахів. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.